Іноді визначити, яким проектам варто прийти час та енергію в першу чергу, вимагає енергії, якої у вас просто немає, саме тому ми маємо поради, як це зробити. Але навіть коли ви знаєте, які завдання потрібно виконувати, вам все одне треба зрозуміти, як розставити пріоритети. Спробуйте метод три три три. Що таке метод три три три? Ця техніка походити від Олівера Буркемана, автора книги «Чотири тисячі тижнів. Тайм-менеджмент для смертних» тринадцять цілих дев'яносто дев'ять сотих доларів. Він пропонує планувати кожен робочий день за моделлю три три три, спочатку приділити три години глибокій роботі над найважливішим проектом. Потім виконувати три інші термінові справи, які не вимагають тривалої концентрації. Наресті, зробити три підтримуючі завдання, наприклад, прибирання, відповіді на електронні листи або планування іншої роботи. Щоб зрозуміти, які завдання до якої категорії належти, я рекомендую метод пріоритезаціі, такий як матриця Ейзенхауера. Вона передбачає розподіл обов'язків за квадрантами, вихідні з терміновості та важливості. Варто враховувати не лише терміновість завдань, але й скільки ресурсів вони вимагатимуть. Якщо ви не зважаєте собі ранковою пташкою і не впевнені, що зможете одразу взятися за важку роботу зранку, це не обов'язкова проблема. Експериментуйте з технікою, можливо, полагоджуючи пізніше вранці та відсуваючи обід. Наприклад, я знаходжу цей підхід корисним, тому що початок роботи з тригодинної напруженої праці задає тон на весь день. Але я також абсолютно непрацездатна брехні, тому зазвичай починаю працювати лише про десятій годині тридцять хвилин. Мета тут обдумано підійти до того, що ви робите протягом дня, і виконувати завдання в правильному порядку для максимальної продуктивності. Але у вас є простір для маневру, тому спробуйте кілька варіантів розкладу, щоб знайти оптимальний. Чому метод три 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 працює? Відмінність цього методу від інших порад щодо продуктивності перші три години глибокої роботи. Початок з них означає, що ви будете свіжими, зосередженими та з меншою ймовірністю відволікатися. Наскільки це можливо, тримайте ці три години вільними від електронних листів, повідомлень, базікання чи інших дрібних справ. Вісь повний гід щодо глибокої роботи. Глибока робота дає високі результати, тому ви багато зробите, якщо привласните її годину. Але ви не можете залишатися в цьому стані вічно. Після приблизно трьох годин продуктивність падає, тому краще мати під рукою три інші, менші завдання, щоб залишатися ефективним навіть при переході на менш необхідні справи. Після трьох годин у зоні ви помітите, що ці завдання даються легше.
Наресті, підтримуючі завдання дають можливість щось зробити, водночас дають мозку відпочити. Ця техніка схожа на з'єднання жаби, виконання найскладнішого завдання першим. Ви відчуєте таку саму полегшення, переходячи до менш важливих справ. Використовуйте годину для підтримки, щоб підготуватися до роботи наступного дня або завершити ті, над чим працювали під годину трьох годин інтенсивної концентрації. Ви можете використовувати цю техніку для виконання семи різних завдань різного рівня терміновості або розбити один великий проект на дрібні частини, залежно від того, що потрібно вашому дню. Головне дотримуватися процесу, полагодити з найважчого та закінчити дрібними справами, які підтримують загальний потік.